Вакцинація є ключовим елементом профілактики ускладнень, особливо для людей з серцево-судинними та іншими хронічними захворюваннями. Ця група осіб частіше вразлива до важких ускладнень від інфекційних хвороб, наприклад, сезонних, таких як грип та ковід, оскільки їх організм вже зазнає навантаження внаслідок захворювання. Важливо додатково захиститися від можливих ускладнень. Сезонні вакцини від грипу, ковіду, пневмококу допомагають зменшити ризик розвитку важких форм захворювання та госпіталізації, а також робить оточуючих менш схильними передавати інфекції вразливим групам. Тому вакцинуватися важливо кожному. Перед вакцинацією проконсультуйтеся з лікарем, який надасть індивідуальні поради та рекомендації, враховуючи особливості стану. Перелік планових і сезонних вакцинацій для дорослих читайте в описі. Про здоров'я просто за підтримки партнера проекту фармацевтичної компанії «Дарниця».